Вітаю вас! Мене звати Оля і знову рада вас бачити в моєму відео. Сьогодні ми поговоримо про гарденію. Мені прийшов запит на цю квітку, і я сказала, що, мабуть, в мене <laughs> не набереться аж на відео гарденії, бо я їх так не збираю, це, скажімо, не моя улюблена а, нота, але потім подумала, що все ж таки гарденія – це та нота, яку, яку мені приємно, приємно чути. Тобто якось спеціально я її не шукаю, але так підібралися деякі а, в мене парфуми, що, виявляється, там є гарденія, і вона мені дуже-дуже приємна. То можна сказати, що я гарденію більше люблю, ніж спокійно до неї ставлюся. Але гарденія також буває різна. Що а, хочу зауважити, що як і будь-яка інша нота, гарденія буває дуже-дуже різною. Якщо, наприклад, заявляєте, я не люблю гарденію, я не люблю туберозу, я не люблю там троянду, не люблю ваніль і так надалі, не можна бути таким категоричним у, по відношенню до певних нот, ну і взагалі по життю краще не бути таким категоричним, так, ніколи не кажи ні, а, ніколи не кажи ніколи, Боже. <laughs> Ні, треба казати інколи. Ніколи не кажи ніколи, бо ти не знаєш, що тобі трапиться на твоєму шляху, так і в парфумерії це працює. Тому ми можемо сказати, що здебільшого нам не подобається якась нота, але е, так категорично заявляти, що ні і ні. Я також робила цю е, помилку, наприклад, я заявляла те саме про конвалію, але виявляється, якщо так е, подосліджувати цю ноту, подосліджувати з різних боків, з різних кутів, які бачать парфумери і втілюють у життя у парфумерних композиціях, то, виявляється, є парфуми, які мені подобаються з конвалією. Просто конвалія буває різна в моєму випадку, так і троянда буває різна, і ваніль, і тубероза буває різна, і гарденія також буває різна. Так, це непроста квітка, так, звичайно, ви маєте любити гарденію, любити, а, вибачте, квіти, зокрема білі квіти, а потім вже розбиратися, чи любите ви насправді гарденію, а можливо ви любите якийсь один бік цієї квітки. Ось сьогодні в нас будуть, я вам покажу аромати, де втілюються різні боки, різні характери, різні прояви <laughs> цієї парфумерної ноти. У нас будуть різні гарденії, свіжі, індольні, щільні, солодкі, такі прямолінійні, різні-різні. Давайте почнемо з чого?
Але не буде тут таких, знаєте, легких ароматів, це так, це парфум або для любителів таких квіткових ароматів, таких любителів, які це визнають щось, так, їм подобаються квіткові аромати. Або, ну, <laughs> або треба шукати свою. Давайте, давай, я не знаю, яка тут найлегша, ну, давайте, всі вони досить специфічні. Я вам покажу дуже-дуже старий флакон, він майже пустий, ви впізнали це Annick Goutal, він був в мене трохи пролився, не знаю чому, і бачите, не видно, що це. Це Un Matin d'Orage в Eau de Parfum версії, старий, можна сказати, вінтажний. Бачите, такий ще старий дизайн ще старого дизайну <laughs> флаконів. А, і яка це гарденія цього ранку грози, гроза, так, як буде гроза? Un Matin d'Orage, грозовий ранок. Тут гарденія свіжа і грибна. Але коли ми говоримо про грибочки, вони можуть бути різні. Так, це специфічне таке втілення парфумерних нот, це поєднання парфумерних нот, яке дає оце, видає враження оцих грибочків, наче ви свіже розрізані або свіжі грибочки під таким вологим листям відчуваєте. Але це приємні грибочки, це начебто ви у весняному або у а, літньому гуляєте лісі, і ці грибочки, вони після дощу під вологим оцим листям на волог... виглядають з вологої землі, ґрунту. Але це приємно пахне, це якось воно так позитивно пахне, освіжаюче пахне. Тут гарденія, вона не агресивна, вона саме освіжаюча. А взагалі, я з цим ароматом познайомилась дуже давно, ну, років, мабуть, вісім тому. А коли я купляла в бутіку інший аромат, я купляла їх, це був перший мій, мій бутік парфумерний, це було у Ліоні, це був такий, мені було дуже важливо піти саме в парфумерний бутік, спеціалізований, тобто якогось бренду, і купити там парфум. І от мені трапився на шляху Annick Goutal, це було дуже мило, так, я зайшла туди, вибрала, обрала собі ваніль, і мені дали два пробники, два семпли, один не пам'ятаю який, один з них був Un Matin d'Orage.
І я його, це було літо, вже кінець було літа, я його так активно почала носити, і він мене освіжав. Тобто це був такий радісний, освіжаючий аромат для мене. І після того я захотіла собі цей, мені трапився вінтажний, скажімо так, по обміну, здається, там залишок був півфлакона, і я його з задоволенням носила. Тобто ця гарденія для мене освіжаюча, свіжа, але так, з грибочками. Тобто, якщо вам таке подобається, таке природнє, знаєте, лісове, так гарденія тут скоріше вона дає просто свіжий квітковий такий настрій аромату. Але як сама квітка гарденія, така м'ясиста, як ми привикли до неї її, її сприймати, то ні. Це свіжий, просто свіжий такий грибний аромат. Вона мені дуже подобалась, я її з задоволенням носила от саме влітку. А, так, яка ще із легких таких гарденій. З легких гарденій, наповнених повітрям, це Cruel Gardenia від Guerlain. У мене то, також тут невеликий залишок, але це дуже гарна, дуже приємна гарденія. Тут же ніяких грибочків, але це такий легкий, дуже-дуже легкий, позитивний. Я не уявляю оцей аромат на чоловікові, бо тут є солодкість, така, наче це ванільна, напівпрозора, тонка, тендітна гарденія. І ваніль тут її відтіняє, от саме така, якщо ви знайомі з подвійною ваніллю, з Angelique Noir, з тієї самої лінійки золотої, цієї приватної, ну зараз вони вже в інших флаконах від Guerlain. От саме така ваніль відтіняє цю, цю гарденію. Тут я подивилася, в піраміді заявлено тубероза. До речі, гарденію туберозу дуже-дуже часто їх міксують ось тубероза, жасмин, гарденія, іланг-іланг. Це такий стандартний а, мікс нот, класичний, скажімо, для гарденії. Але я, сказати, що я тут відчуваю іланг-іланг, ну так, тут є солодкість, але я б сказала, що тут ця солодкість більш, вона сприймається як ванільна, така ванільна, але, знаєте, дзвінка ваніль, тонка ваніль, якщо ви розумієте, так? Не щільна, не прикопчена, а от така наповнена повітрям, тонка дзвінка ваніль. Дуже-дуже вона приємна, це такий, ви коли наносите, ви розумієте, що це просто дуже приємний, жіночний, елегантний, позитивний, трошки-трошки з оцею солодинкою ванілі аромат. Дуже в ньому комфортно, Дуже гарний квітковий аромат, тобто тут гарденія навіть вона не кричить, це про гарденію, а вона така, як просто ніжна жіночна квіткова композиція. Переходимо до гарденії більш таких впевнених у собі. Найсолодша гарденія, що маю, це гарденія від Micallef. Вона в мене йде в такому мішочку, ось мені її прислали. Ось всі інші Micallef в коробочках, а ось <laughs> чомусь гарденію мені вислали в такому мішочку. Там до неї цей вкладиш, брошурка. І ось такий аромат, такий флакон, тридцять мілілітрів є гарденії. Все, як вони люблять, з стразами. Тут я замовила гравіровку свого імені, так мені захотілося. І це дуже солодка гарденія. Отут якраз той класичний а, мікс цих нот, що я згадала. Тут іланг-іланг, тубероза, жасмин і, мабуть, також ваніль, дуже багато тут солодкості. Але отут я вже сказала, що ця гарденія, вона йде прям пліч-опліч з ілангом, ілангом, іланг-ілангом таким щільним, солодким, от таким, якщо ви знайомі з нотою іланг-ілангу, ви її, його тут, цей іланг-іланг, зразу впізнаєте безпомилково, це точно він. Це гучна, щільна, солодка гарденія, вона в мене зимова. Я її показувала у зимовому букеті, відео про зимові букети. Її е, треба буквально одне нанесення, бо вона дуже гучна і дуже дифузна, заповнює собою все. І вона така, знаєте, настирна, я б сказала. Я, але як композиція дуже-дуже гарна. Ну, скоріше, мабуть, вона або вечірня, або так на холод. Скажімо так, вона святкова, вона от така гучна, святкова, характерна, але гарна, але я її зносила ось за дві зими, бачите, ну, ну геть мало, менше п'яти мілілітрів, мабуть, тому що вона ну дуже гучна. Я от одне нанесення зроблю, і мені вже, я через дві години аж втомлююся. Ну, правда, я її носила от вдома. Її треба, мабуть, все ж таки вигулювати десь на повітрі. Але ця солодка така, як, знаєте, уявляють гарденію таку м'ясисту, білу квітку велику, от як на фрагрантиці її зображують, це картинку, що це так, з такими щільними м'ясистими пелюстками біла квітка. Оце така гарденія за сприйняттям. Наступна солодка гарденія в мене лише семпл, це а, від Булгарі з оцих амфор, це Baciami.
Я вам поставлю картинку, звичайно, як виглядає флакон. Дуже гарно виглядає флакон. І а, спочатку, коли я познайомилася лише з цією лінійкою, ви можете передивитися відео, я підкріплю, а, коли я знайомилася з цією лінійкою Allegro, це приватна лінійка Булгарі. У них такі шикарні флакони, там все так гарно зроблено. А, і аромати, аромати непогані, такі зроблені, знаєте, як гарний люкс, от дійсно якісний люкс. Ну, в принципі, це і є люкс, це є приватна лінійка. От як роблять, любить, любить люкс, вміє люкс робити гарні приватні лінійки. Ось, і перш, і це аромат я спробувала всі, виділила там улюбленців, і цей аромат мені сподобався чи не найменше. Тоді я його зовсім не зрозуміла, хоча мені консультант Стелла сказала, що на стійці Булгарі, на, біля стенду Булгарі, що це їх бестселер. І в мене було таке здивування і нерозуміння. Ну як бестселер? Тут набагато більше гарних ароматів в цій лінійці. Чому Baciami? Нанесу. Чому цей аромат такий якийсь, мені здалось, не про що, просто квітково-солодкий, і він бестселер. Але потім вона мені дала семпл з усіма іншими, я його розносила, я зрозуміла чому. Бо ця гарденія, вона відкривається дійсно гарно. Це гарденія і ваніль. Ванільна гарденія. Тобто ще одна солодка гарденія, але якщо Micallef зробили свою солодку гарденію в такий класичний, знаєте, бік комусь вона може навіть ретро через іланг-іланг і жасмин здатися, то це така сучасна солодка гарденія Baciami, бо тут дуже-дуже відчутна ваніль. Так, ви впізнаєте гарденію, безперечно, тобто, якщо знати ці, цю ноту, то ви впізнаєте, якщо не знаєте, просто будете сприймати як якийсь солодкий білоквітковий аромат, а ваніль, вона також дуже відчутна. Ще до того, як я подивилася в піраміду, я от розношувала цей семпл, і після, через деякий час мій ніс почав ловити, коли я була в цьому ароматі, ванільний шлейф. Я починала згадувати, який же ванільний аромат я нанесла. І не могла згадати, наче б нічого ванільного, обнюхувала <laughs> себе, намагалась згадати. І тільки от поверталося, повертався мій ніс до місця нанесення Baciami. І потім я перевірила піраміду, бо я знала, що там гарденія, але що там ще, я не пам'ятала, ну, або не дивилася.
А, і подивилася, що там ваніль. І тут все стало <laughs> на свої місця. От звідки цей був ванільний шлейф, тобто паралельно з гарденією ваніль досить така відчутна, але вона відчутна у шлейфі. А так, якщо принюхатись, то просто вона додає солодкості цій ванілі, цій гарденії. Тобто, якщо вам хочеться сучасну солодку, не в ретро сторону гарденію, спробуйте ось цю Бачамі від Bvlgari Allegra. Дуже, дуже гарний. Так, з таких, з легких у носці, скажімо, гарденій, ще життєрадісних, наповнених повітрям, таких піднесених за настроєм, легких. Дуже гарну гарденію зробили Van Cleef. У мене був флакон, я вже розповідала, у мене там був невеликий залишок, який я віддарувала. Я її вже наносилася, ту гарденію, і вона дійсно дуже гарно, якісно зроблена, як і всі інші з лінійки Van Cleef аромати. В них присутня така, знаєте, виваженість, нічого зайвого, в міру солодкості, в міру квітковості, якщо це квітковий в даному випадку аромат, в, в міру всього. <laughs> Тобто вона і не придушить, вона і не заб'є якоюсь нотою, вона не буде там свербіти, вона не, не викликає головний біль. Дуже-дуже гарна, позитивна гарденія. Вона для мене такого золотистого, яскравого кольору. Я її носила в весною. Зазвичай, коли ще такий прохолодний вітерець, от все наповнене оцим від... подихом весни, знаєте, багато оцього свіжого саме повітря, вітерець гуляє, але вже вловлюєш якісь запахи зелені, запахи чогось там, якихось квітучих дерев, квітучих клумб. Тобто він для мене саме був весняний, такий, також в ньому дуже багато повітря і солодкість там присутня, але така, знаєте, дуже-дуже в міру. А людина, яка а, отримала цей флакон, вона її отримала восени, і для неї це осінній аромат, тому що, ну, просто з асоціацією. Але це аромат такої золотої, такої ж осені, теплої, знаєте, коли проміння пробивається скрізь дерева. Тобто також легкий, позитивний, дуже яскравий аромат. Але для мене от він був весіннім. Тож я вам рекомендую звернути увагу на гарденію від Van Cleef. Це така дуже носибельна. Мабуть, одна із найносибельніших і найдоступніша з усіх що я вам сьогодні показую. І в нас залишилися дві найскладніші гарденії, найтакі, найхарактерніші, найагресивніші, я б сказала. Це гарденія від Dusita. В мене з її набору Sample два мілілітри Melodie de L'Amour. Це класична, це також класична гарденія, класичний набір нот, жасмин, тубероза і гарденія. Гарденія тут трошки колюча за рахунок індольності, і я думаю, що вона індолить через жасмин. Тут жасмин от саме індольний, тобто якщо ви ну, геть-геть-геть не переносите, бо боїтеся індольності у цієї жасминової, то, звичайно, цей аромат буде вам важко носити. Це такий класичний квітковий, індольний, прямо скажімо, аромат, але а, ну, Dusita для мене королева квітів. Не всі аромат легко носити. Вони також гарні у шлейфі, вони гарні, коли багато от вітра, знаєте, цей аромат, він гуляє, йому де, є де розкритися. І е, в них є така властивість, що вони дуже гучні на старті, а потім досить швидко так всаджуються, і потім вони не такі вже й страшні. Тобто, якщо ви придивляєтесь до Dusita і десь затестили її в магазині, візьміть з собою блотер, тому що на початку вам це може здатися, ну, прям перші півгодини, можливо, дуже-дуже гучно, потім він так всаджується, з'являється більше солодкості, індольність, вона так заспокоюється, і отака гарден, гарденія тубероза з, з солодкістю. Солодкість присутня, вона виходить все ж таки на перший план. Тобто не лякайтеся її зразу, але це, так, це такий класична, класична презентація гарденії в парі з туберозою. І ще одна класична <laughs> презентація, класичне втілення гарденії туберози, так і називається Tuberose Gardenia від Estée Lauder. Ну, тут, <laughs> як на мене, це найскладніша, найскладніший парфум в носці, бо тут тубероза все ж таки намагається взяти першість над гарденією. І, мабуть, не просто так і у назві винесено, що це тубероза гарденія, а не гарденія тубероза, бо тубероза тут саме така зелена, знаєте, якої багато хто боїться. Тубероза тут така колюча, зелена, гучна. В цього аромату дуже таке класичне звучання, не м'яке, але от виглажене, знаєте, як робить люкс, дуже, дуже виглажене, дуже все так збалансовано, Але дуже гучно, дуже квітково. Тубероза, вона, я б не скажу, що прям як у лютенса, тут то було у, у лютанса, господи, як у лютанса ця тубероза, але вона все ж таки зелено-колюча. Гарденія відчувається, але гарденія тут також, вона така виглажена, вона не молочно, м'яка, м'ясиста, вона також вона вишкурена <laughs> така, знаєте, вона строга, вона м, така причесана, вона така зосереджена, вона така відсторонена. Дуже, дуже такий серйозний аромат, думаю, це для такої дуже серйозної жінки, або яка собі такий імідж дуже серйозної, відстороненої а, жінки, яка створює, хоче здатися такою. Нелегкий, нелегкий у носі аромат, якщо ви не, сто, не сторонник, не сторонник, як буде не сторонник, не, <laughs> не прихильник таких класичних квіткових гучних ароматів, то в цьому ароматі вам буде досить складно. Ось, але, ну, гарно, що тут скажеш. Гарно. Гарно, але, але не для всіх занадто характерно. Якщо спитаєте про моїх улюбленців, то, звичайно, це Cruel Gardenia від, ах, від Guerlain, бо вона така легка, жіночна, знаєте, а, трохи в неї солодкості, м'якості багато, вона дуже позитивна. І а, освіжаючи, мені дуже подобається оця грибна гарденія від Annick Goutal. Можливо, я її навіть повторю. До речі, туалетна вода і парфумерна відрізняється. Я не знаю, як пахне туалетна. Мені здається, що вона ще більш така легка, бо там багато зелені в піраміді в туалеті, а тут міра у парфумерній воді, яка, мабуть, цей грибний ефект і підсилює. Все. Ну, і бачамі, звичайно. Бачамі така ой, позитивна, солодка ванільна гарденія. Пишіть свої улюблені гарденії, і хай у вас все буде добре. Побачимося в коментарях. Бувайте!